Сьогодні СБУ повідомила, підтвердила обшуки в осередках цієї, так би мовити, громадської організації, релігійної організації. По-різному вони себе називають. СБУ викрила їх на антиукраїнській діяльності лідерів псевдорелігійної секти «АллатРа». Спільно з Нацполіцією вони повідомили про нейтралізацію міжнародної злочинної організації. В результаті заблоковано підривну діяльність понад 20 осередків цього угрупування. І діяли вони на користь російських спецслужб під виглядом так званого місіонерства. Про це їхнє місіонерство теж поговоримо, бо там така діч. Учасники цієї секти виправдовували збройну агресію Російської Федерації та публічно просували кремлівську ідею про створення Союза славянських народів під керівництвом Москви. Далі дивимося відео від Служби безпеки України і розбираємо, що таке ж та «АллатРа».
Ну, хотя ты знаешь, вот если я смотрю, вот, ну, чисто тактически, блядь, я бы поступил чуть-чуть по-другому.
М.
Не, сейчас бы я поигрался, блядь, пока на Востоке вот там все не кончилось, блядь. А потом я бы не стал бы среднюю здесь, я бы начал ебашить, блядь, по западной, блядь, чтоб те запищали и побежали, блядь. Весь шум и гам поднимется, когда западную пиздить начнут, блядь. Не надо туда идти, ее надо пиздить, блядь.
Мгм.
И вот тогда будет визгу, блядь, переполох, блядь. Они ж все ломанутся кто куда, блядь. А за рубеж уже там, блядь, за границей это пиздец.
Мгм.
Там же, ну, еще пару миллионов, они ж сдохнут, нахуй.
М. Ну да.
А здесь они держат все в кольце, блядь, здесь сюда не ломанешься, блядь.
М.
Заебали, блядь. А там, чтоб пошел, появился страх, мандраж, блядь, потому что они там спокойно сидят, блядь, и пиздят, блядь.
М.
А если там начнется такое вот как здесь, блядь, ну, то сразу все закончится.
М.
Они попросят, блядь, сразу, блядь, проголосуем, блядь, и попросят вернуться, блядь, домой.
М.
Это решится за 2 дня, блядь.
Мгм.
Да.
И тогда никто возмущаться не будет, что, блядь, Восток рвается. Если те начнут. Их надо вынудить, чтобы они побежали. <coughs> Идти туда, это а нахуя? А зачем, блядь? Ну, как здесь лупить надо, блядь, все начали, ну, такие вот все скопления, все места.
Ну да.
Не гражданские, ну что там.
Мгм.
Викрили ще й втекли ці керівники цієї проросійської секти, начебто релігійної «АллатРа», за кордон, щоб уникнути військового обліку і мобілізації. Але не про це зараз, насправді, а про існування цієї секти, про її діяльність. Світ врятує Номо. Це так званий слов'янський лідер зі спецслужб, так, який насправді служив в КДБ. Нічого вам не нагадує? Так, дуже сильно схоже на одного нашого сусіда, диктатора Владимира Путіна. Збігається трошечки географія і біографія. Слав'янський менталітет. Ось що найстрашніше для архонтів, таємного світового уряду. І навряд чи буде жарт, якщо слав'янська щедрість душі торкнеться умів інших народів, по-справжньому пробудить їхні душі. Це вся діч, яка прописана в їхній такій якійсь там книжці «АллатРа» називається. Взагалі, її керівник Ігор Данілов є уродженцем Макіївки. Ну, Донеччина видає, бува, таких видатних особистостей, про яких ніколи не хотілося б знати. Але маємо те, що маємо. Так от, масажист Ігор Данілов, який такий якийсь провідником став для цієї псевдорелігійної секти. А в них є така книга, яка начебто там за авторства якоїсь Анастасії, неважливо прізвище жінки, якої взагалі, походу, і не існує, тому що немає підтвердження. Але тим не менше, алатрівці і влаштовували телемости з Росією, запрошували говорити до себе путіністів, депутатів від «Єдиної Росії». Взагалі ця секта, вона існує в Росії, вона існує в Україні, в деяких країнах Європи, і начебто ще й в Сполучених Штатах Америки дісталася. Наприклад, катування та вбивство у Бучі на своїх заходах вони коментували як «мы убиваем друг друга». И мы разделены, потому что нас разделили на государства, на национальности, на расы, на социальные, религиозные, политические группировки. Нас искусственно разделяют и при этом промывают нам мозги. Мы все понимаем, что нас постоянно зомбируют, стравливают друг с другом.
Спочатку про це почали там, ну, телебачення Торонто робили свій випуск про цю «АллатРу» ще до того, як ними зацікавилися українські спецслужби. І чому вони ними не цікавилися раніше, це дуже-дуже велике питання. От зараз покажемо фото від СБУ, коли вони там дуже цікаву літературу так само познаходили. А я от поки що ви дивитеся ці фотографії, то я вам більше розкажу от про цю «АллатРу», тому що це просто, ну, на жаль, люди на це ведуться. На жаль, люди в це вірять, вони несуть туди свої гроші, вони несуть свої пожертви, тому що ця псевдосекта, вона і існує, начебто на всі ці пожертви своїх прихильників. Так от, про авторку Анастасію Нових, якої насправді не існує, вона видала ще в 2010 році книгу, в якій там були суміш всього, що тільки можна. Езотерика, пригодницький фантастичний детектив, там є все від Атлантиди до духів, прибульців, демонів, пірамід і шумерів. Просто, ну, насправді всю цю діч, яку вони несуть, бо я дісталася їхнього ютуб-каналу, в них є свій канал «АллатРа ТВ», вони відвідували, роками відвідували, насправді, заходи, культурні заходи, якісь там селебріті спілкувалися, брали інтерв'ю. І тут, ну, клепків деяких наших співгромадян не вистачає, щоб хоч подивитися на мікрофон, кому вони там щось відкривають. Да, ось це одна із калейдоскоп фактів. Так, анунаки. Вони існують у всесвіті саме цього Данілова, і це, мовляв, позаземна розвинута раса. І дуже багато про інопланетян вони кажуть, про їх існування. Вони нібито причетні до створення самого людства і відвідують етери Ігоря Данілова. У цю маленьку діч дивіться.
А много ли вас здесь, на планете Земля? Ответь, пожалуйста.
Да, больше, чем вам хотелось бы, но гораздо меньше, чем вы надеетесь.
Ну, це вони начебто представляють як іншопланетянку, яка живе на землі і розповідає там про своїх соплеменників. Я не знаю, як це назвати, чесно. Просто і в них, насправді, на їх ютуб-каналі десятки тисяч переглядів, подекуди сотні тисяч переглядів. Дякую, звісно, що не мільйони, але все одно це насправді дуже бентежить. До прикладу, вони очікують кінця світу, і це 12 грудня 2024 року. Тобто, ну, крім того, в них є ще орден Геліарів, лицарів світла так званих. Туди, до речі, входять лише жінки. Ну, це зараз про Верещук поговоримо, покажу ще інше. Так от, ось ці лицарі світла, куди входять лише жінки, їх обирає особисто цей Ігор Данілов. Їхня задача – виробляти специфічну енергію, яка рятує світ. І можуть робити це тільки жінки, і тільки одним способом – сексом. В общем, Номо, слав'янський лідер, про якого я вже сказала, йому допомагають мудреці, шамбали, ну, біографія збігається з Путіним. І проблема в тому, що ось цей, ну, вони рекламуються, це по-перше, на сітілайтах, на бікбордах. І по-друге, інша історія, що їм дають інтерв'ю, їм дають коментарі, відвідують їхні студії, насправді відомі люди. Серед них є зірки, серед них є політики. Наскільки вони відносяться чи не відносяться до цієї секти, є їхніми членами чи не є їхніми членами, ну тут довести я нічого не можу, але давайте от зараз, це просто скріншоти, які я сьогодні робила в них на Ютубі, поки це цю всю діч вивчали. Наприклад, Ірина Верещук. Спочатку з нею журналістка спілкувалася на якомусь заході, потім Верещук приперлася в студії цього «АллатРа ТВ». Далі, хто в нас ще є? Далі показуємо. Віталій Кличко в студію не приходив, але він давав коментарі теж на якомусь заході. Дівчинка, журналістка з мікрофоном «АллатРа ТВ» підходить: пану Віталію, можна там на пару хвилин у вас коментар взяти. Ну і він, Віталік, в результаті з нею там ще хвилин так 5-7 десь говорить. Далі хто там у нас ще є? О, Паша Мерседес. До речі, оце питання про релігію. Ця секта ж, типу, мала бути релігійною організацією. Ну, бляха, ну секта з сектою зустрілися. Паша Мерседес дав інтерв'ю іншій секті. Ну, тут просто до того, що подивіться на УПЦ і більше туди не ходіть, якщо ви ще сумнівалися до того часу. Надя Савченко о созидательном обществе. От Надя Савченко якраз та, яка ще в своєму інтерв'ю просувала історію про те, що хоче, щоб представництво «АллатРи» було в кожному місті і таке інше. Ну, пані Надія Савченка нікому не потрібна, слава Богу, і навіть вона Путіну вже не потрібна, Москві не потрібна, але тим не менше, то от вона є теж, ну, вона є відомою особистістю, вона є впізнаваною особистістю. І ось ці люди, які, можливо, от в мене буває, складається враження, і коли я це все передивлялася, склалося враження, що, може, все ж таки вони не розуміли, куди вони йдуть. Але з іншого боку, є Верещук, яка на той момент, коли давала інтерв'ю, це було рочки два, була депутаткою народною, зараз вона там міністерка. Коли ти йдеш давати коментар будь-кому, з тобою домовляються. Тобто це процес, з твоєю прес-службою зв'язуються, розповідають, що про що говорити.
І ти йдеш на якусь діч, ти не перевіряєш, куди ти йдеш. Я все просто не можу це зрозуміти. От зараз, до речі, ось ця «АллатРа», вона існує, але вони там перейменувалися в цей Creative Society, ось так вони, благотворче суспільство вони тепер називаються, несуть там якусь місію, дуже багато про кліматичні зміни говорять, просувають якісь там кліматичні зміни, але тим не менше, люди на це ведуться. І люди є їхніми прихильниками, ну, буквально. Ну, там журналісти пишуть, що, зокрема, помічали і на зустрічах прихильників «АллатРи» і Леоніда Кравчука. До речі, Верещук, вона публічно коментувала інформацію про те, що вона може бути причетною до цієї секти, і повністю заперечила будь-які зв'язки з ось цими анутніковцями, чи як їх там називають. Але тим не менше, вони давлять на психіку, вони тиснуть на психіку людей, ну, людей, які не мають будь-якого аналітичного мислення, тобто критичного мислення. І в результаті ось цими якимись великими своїми словами, великою метою, візією, хуїзією, як це не називай, вони просто впарюють в мізки людей повну діч. Я, наприклад, у Інни Совсун читала допис, і вона розповідала про своїх знайомих, які виявилися членами цієї секти, наскільки в них змінювалося світосприйняття після відвідин таких зустрічей, після передивляння таких інтерв'ю і таке інше. І насправді це дуже велика проблема, тому що я там читала і неодноразово, там не пов'язане з «АллатРою» на даний момент, але читала різні від лікарів інформацію про своїх пацієнтів, про онкохворих, до прикладу, пацієнтів, які там ведуться на якусь ось таку подібну діч, що давайте будемо там лікуватися умовно сечею або якимись медитаціями, і ракові клітини зникнуть. І потім, не дивлячись на доказову медицину, не дивлячись, ну, на логіку, на критичне сприйняття, ці люди просто гинули. Вони вмирали через те, що вони не отримували лікування, бо якийсь там великий доктор, який винайшов дуже велику і класну методику, як вилікуватися, він втюхував людям інформацію, брав за це гроші, люди потім зрозуміли, що вони не виліковувалися, тому що вони просто пропускали цей етап, коли можна було вбити проблему на початках і хвороби Вони просто, ну, збільшувалися, розповсюджувалися і в результаті ставали людям тільки гірше. І ось ця секта «АллатРа» – це є те ж саме. Добре, що Служба безпеки України зараз цим зайнялася насправді. І те, що вони їх, сподіваюся, прикрили, але насправді треба думати, ну от просто думати і не вестися на такі речі. І тим паче, ну, ці алатрівці в своєму телебаченні буквально використовували зірок, там Наталя Могилєвська була, Віталій Козловський був, чи, ну, ряд був, Сніжана Єгорова, ну там, якщо Сніжана Єгорова, то це там, можливо, було що завгодно. Але вони просто можуть використовувати, що оп, ми прийшли на якийсь там захід, селебриті поспілкувалися, видали це і таким чином себе популяризувати. А не дуже розумні люди, не дуже розумні наші зірки, вони і не подумали, хто це може бути, хто може перед ними стояти і хто такі ці «АллатРа ТВ».